В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Неділя називається «По Воздвиженню Животворящого Хреста Господнього». Читалося три апостольських послання і також три євангельських послання. Одне неділі по Воздвиженню Хреста, інше Євангеліє читалося в день Воскресіння і третє Божої Матері, яке ми сьогодні святкуємо, «Призри на смирення» чудотворної ікони Божої Матері. Перше Євангеліє, яке читалося неділя по Воздвиженню Животворящого Хреста Господнього, де Господь говорить: «Той, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і слідує. Той, хто хоче зберегти свою душу, він може її погубити. Яку викуп він дасть замість душі своєї? Яка людині користь, якщо вона може приобрести весь світ, а душу свою погубити?» Сьогодні, браті і сестри, Господь призиває нас взяти хрест. Що таке означає взяти хрест? Це не тільки страждання, це не тільки муки, це не тільки приниження, але взяти хрест — це означає із Господом бути на фаворі, преобразитися, бути в радості. Григорій Богослов говорить, що я не знаю, де я можу бути і де я буду, але якщо я візьму свій хрест і буду вірний Богу, то я знаю, що я буду там, де є Христос. Оце, браті і сестри, не тільки взяти хрест означати страждання, а це означати і бути з Господом там, де Він буде і в радості. Але ми знаємо, що Господь взяв свій хрест і пішов на Голгофу. Так і нам потрібно брати хрест і йти на свою Голгофу. Хрести бувають різні: металеві, дерев'яні, ще з якогось металу. Тяжість їх різна. Так і нам, браті і сестри, хрести у кожного інші. Але вони по своїй милості, які Господь попустив нам цей хрестик, це те, що ми можемо взяти з вами і понести. Колись один батюшка прийшов до отця схиархімандрита Кирила за благословіння. Він був там, прийшов, він каже: «Ну що, буде у тебе хрестик, хрестик буде, такий хрестичок буде».
І каже, я стиснув плечми, думаю, який це хрестик має бути, що це за хрестик має бути. Він каже, я наскільки захворів, що я повзав по квартирі, по коридору, я не ходив своїми ногами. І потім згадав ці слова, які сказали мені схиархімандрит, каже, буде невеличкий хрестичок. І я в той момент не знав. Але, каже, він пройде, трошки потерпіти тобі треба буде. Так і в нашому житті, браті і сестри, ми не знаємо, звідки беруться скорбі, звідки приходить якась клевета, злоба, ненависть, якась неприязнь людини, ніби ти здоровився, вийшов з дому, як завжди, а до тебе хтось не здоровкає, хтось тебе в чому підозрює. Це також, браті і сестри, хрест. Сьогодні йдемо в храм, бігли раніше з сусідом, з сусідкою, з братом, з кумом. А тепер один на одного ворогують, дивляться косо, ти куди йдеш? Звинувачують. А це також хрест, браті і сестри. Ви думаєте, що ці закони, які прийняли, навіть політики жаліються, що не переходять, не йдуть приходи, священники, єпископи. А хтось, може, один пішов, може два, може менше, може більше. Це означає, браті і сестри, що не поніс хрест, не взяв хрест, а скинув, побоявся йти за Христом. Адже роки йшов. І тут раз людські склоки, розмови, телебачення, інтернет чіпляють тобі ярлики зверху донизу. І все обман, клевета, брехня. І хтось під цими ярликами брехливими впав, зійшов. А хтось, наоборот, піднявся і каже: Господи, прости, я знов беру цей хрест, я йду за Тобою. І ми, браті і сестри, повинні пам'ятати, що за Христом неможливо йти без Христа. Так багато говорять, так розказується все. Але пам'ятайте, що тільки претерпівший до кінця, той спасеться, той, хто донесе свій хрест. І ми тільки повинні просити Бога, чому мені цей хрест? За що цей мені хрест? А тільки, Боже, поможи мені, дай мені сили, дай мені віри, щоб я доніс цей хрест. Так і Господь, що йому важко було нести, але Він падав, спотикався, піднімався і йшов. Так і нам сьогодні, браті і сестри, неділя про хрест, яка хранить Господь силою животворящого Хреста, де Господь полюбив нас на хресті і пострадав за кожного грішника.
Тому що ми є творіння Його, ми Його діти. І дай Боже нам хоч чуть-чуть відповідати любов'ю до Господа, вірністю до Господа, молитвою до Господа. І це буде сила і поміч Бога нести свій хрест. Друге Євангеліє, яке сьогодні читалося, де написано притча. Господь не прямо говорить. І розказує, що один цар, господар, зробив весілля своєму синові і покликав, що рабів своїх сказав: «Йдіть, покличте всіх, тому що тельці заколені, все приготовлено і чекають». Но коли послали посланців, вони відказалися. Тоді цар посилає інших. І інші приходять і кажуть, відказуються, що один говорить, що купив поле, інший женився, той воли має. Всі пішли по своїм земним справам. А інші прийшли, зловили їх, обідили, побили, а когось і вбили. І посилає третіх посланців. Підіть, каже, на розпуття, тобто на перехрестя. Покличте злих і добрих, праведних і неправедників, щоб наповнився мій двір гостями. І коли прийшли ті, кого покликали, і зайшов господар, цар, подивився, що всі сидять за столом, знайшли місце, тільки один був не в брачній одежі. І цар його запитує: «А як ти сюди попав? Чому ти не маєш брачної одежі?» Відповідь: «Ми мовчав». І цар говорить: «Візьміть, зв'яжіть його по руках і ногах і киньте його там, де буде плач і скрежет зубів. Тому що багато званих, но мало ізбраних». Під піром, весіллям, розуміється, браті і сестри, Церква Христова і Царство Небесне, що Господь кличе нас, все готово, ми нічого, тільки кличе: «Прийдіть». Хто такі посланці, кого посилає цей цар? Це пророки, інші, це апостоли, це вчителі, яких це Євангеліє через проповідь, де Господь призиває всіх до себе. Але вони кажуть: «А нащо нам це? Ми зайняті своїми справами. Ми не хочемо йти. Хто ти такий будеш мені вказувати, як ви кажете? Комусь хочеш підказати зробити, а ти хто такий, що будеш мені говорити?» Але Євангеліє каже: «Йдіть проповідуйте». Хто мені той батюшка, що він буде мене вчити?
Але заповідь, браті і сестри, написано: «Ідіть, научіть всі народи». Тобто проповідуйте Євангеліє, проповідуйте вічність, спасіння душі. І одні, ми бачимо, слухаються, приходять. Це ті, які не тільки слухають, але й виконують Євангеліє. А інші, які ніби знають Євангеліє, але не живуть по Євангелію. Перші – це те, хто був народ ізраїльський, яких Господь призвав як ізбраний народ. Ну, не відказалися, били пророків. Скільки пророків було вбито ізраїльським народом? Тому що вони облічали їх в їхньому неправильних поступках, вчинках. І вони відкидали, хоча вони знали, що вони говорять волю Божу. Господь послав апостолів до язичників, грубих, огрубівши серцем і душею. І як ми бачимо, що ми прийняли віру, прийняли Євангеліє і пішли за Христом, прийняли хрещення. І коли цар прийшов і побачив одного гостя, який був не в брачній одежі, що це означає? Колись такий був звичай, коли цар запрошував гостей, всі при вході в дім одівали одинакову одежу, щоб не мати між собою ніякої різниці. І один думає, нащо мені та царська одежа, як я от тут гарно дуже одівся, в мене, може, краще, ніж та царська одежа. І йому прийшов цар і каже, чому ти не в брачній одежі? Це спеціально була одежа для того, коли імператор чи цар запрошував до себе в гості. Він змовчав, тому що він поступив по своїй волі, по гордості. Святі отці толкують так, що небрачна одежа – це те, що ти не був хрещений, а якщо і був хрещений, то ти не каявся, не розкаявся в своїх гріхах. І сьогодні, браті і сестри, Господь кличе нас всіх в Царство Небесне. Все готовано. Прийдіть і наслідуйте, каже, уготов вам від віку, що око не бачило, вухо не чуло, на думку людині не приходило, що Господь уготовив люблячим Його. Але люди відказалися. Багато званих, а мало ізбраних. Звані всі, а ізбрані ті, хто чують, прислухаються до голоса Божого і виконують Його волю. Часто, коли людина помирає, браті і сестри, приходять рідні і близькі і кажуть: «Батюшка, а хто читає псалтир? Хто може читати? От помер в мене, хтось там помер». А ніхто не хоче йти. Ну Господь тебе 50, 60, 70, 80, 90 років кликав.
Ну ти не йшов. Ти не хотів жити по волі Божій. Ти не хотів каятися в своїх гріхах. Ти завжди когось звинувачив, хто не правий, там до церкви ходять такі і не сякі, вони там, вони то роблять, то-то. Ну вони каялися в своєму недостоїнстві. Вони плакали за те, що вони так поступають. А померла людина, а чого ніхто не хоче йти читати? А як ти читати, як тебе Господь кликав, ти не хотів йти. А тепер ти вмер, вже нічого не може сказати, я кажу, прийдіть до нього, бо йому треба помогти. А він 70-80 років не хотів собі нічим помогти. То яким чином прийде до нього, хтось йому допоможе? Ми повинні за життя, браті і сестри, думати. Чому не хочуть піти того чи до іншого? Тому що він ніколи не пізнав Христа. Він ніколи не пішов на зов Божий. Він неділю рахував не за свято, не за святий день. І Пасху рахував, що це нічого не означає. Ви не знаєте, які люди мають відчуття, коли вони залишаються біля гробу, а та людина ніколи ні в чому не каялася, ніколи лоба не перехрестила. І казала, нащо мені той хрестик на собі носити, що він мені дасть? А тут вже би хотів двома руками зловитися. Я колись приходив в одний заклад на Різдво і на Пасху, і на дежурстві завжди був один, часто був той чоловік. І він мені казав, ні, батюшка, я Христа не цілую. Я комуністом був 30 років, я не вірю, я не хочу, я вас поважаю. А коли він захворів, я приходив до нього, він двома руками ловився за мій хрест, який я тримаю. Він брав до губів і не відпускав його. Тому що прийшла неміч, прийшла хвороба, яку він не очікував, а матеріально, фінансово, побутово обезпечений дуже гарно. А от тілесного, ні душевного здоров'я, спокою немає. І нам, браті і сестри, сьогодні Господь нагадує, щоб ми не дивилися ні на що своє життя, яке ми маємо тут, а ми завжди слідували за Господом, старалися виконувати Його волю, старалися послужити ближньому, почути, коли служба, коли літургія, коли акафіст.
Що пише Євангеліє: прости ближньому, і я тобі прощу. Це також хрест. І сьогодні, браті і сестри, я бажаю нам всім, щоб ми почули, що Господь нас всіх кличе. Але чи ми скажемо, що сьогодні я йду на город, завтра я їду на весілля, там я щось маю дуже купив, може продам, і не піду сьогодні на службу. Цей піст я рішив не соблюдати, а тут кажуть, вже вмер, слідуючого посту не буде. Господь всіх нас кличе, запам'ятайте. Не будьте тільки тими, кого кличе, а будьте тими, хто чує і йде до Господа на Його пір, на Його торжество, на Його радість. Я бажаю всім нам, щоб ми ті суєтні справи, коли треба йти на службу, на молитву, ми відкидали. І тоді Господь скаже: прийдіть і наслідуйте од віка уготоване вам Царство Небесне. Нехай Господь своєю благодаті допоможе нам бути не тільки званими, а бути ізбраними і наслідувати Царство Небесне. І особливо в ці дні, от стоять і на Воздвиження Хреста було 4 воїна. 3 з-під Ліману і один з під Покровська. І сьогодні стоять. Вчора дзвонить до мене чоловік і каже: батюшка, я готую. Він без кінцівки, він на війні в перші дні, він пострадав, в нього не буде казати, чого немає руки чи ноги. І він каже, я своєму товаришу готую посилку. Но він просив, щоб ви передали йому хрестик. Тому що той, коли він був літом тут, ви дали йому хрестик. Він під час штурму десь обірвалася ниточка, він загубив, нічого не просить, тільки передайте той самий такий хрестик, який ви давали літом. На що людина надіється? Надіється на хрест, браті і сестри. Він не каже, щось дайте мені там то і броню, хрестик дайте мені. От на що людина надіється в скрутних таких, важких дуже стані положення сьогодні наші воїни. І дай Бог, щоб Господь силою Хреста Животворящого хранив їх і нас всіх, і дарував мир на нашу землю. Ікона «Призри на смирення» знаходиться в Києві. Хто є в Києві, хто живе там, ваші рідні, близькі, знайомі, нехай підуть до ікони Божої Матері в Введенський монастир, де недавно були обшуки, двері ломали, щось там шукали. Недавно священнику дали підозру, знаєте за що? За те, що він зробив лайк чи поширення, підтримку депутата Верховної Ради Дмитрука.
Ну, ніхто з нього не зняв ніякі повноваження депутата. За те, що він там десь лайкав, кримінальну справу на нього завели. Ви представляєте, який преступник? Господи помилуй. Ікона «Призри на смирення» у 1993 році, коли ці розколи, Київський патріархат, Філарет, який себе хотів бути, він ще тоді не був патріархом, і являється ікона Божої Матері. Являється не на стеклі, перебивається, а являється в стеклі, всередині стекла. І до блаженнішого митрополита Володимира прийшли академіки, професора і сказали, що ви щось придумали, ви знов обдурюєте людей, ви обманюєте і хочете сказати, що це якесь чудо у вас сталося. Дайте нам на досліди цю ікону. Блаженніший покійний вже митрополит Володимир сказав: беріть, дослідуйте, всі, які хочете, аналізи робіть, тільки ікону з храму не виносите. Вони робили 2 місяці, якщо я не помиляюся, досліди різні. І прийшли і сказали, що це чудо не рук людських, тому що це не просто ікона перейшла на стекло, буває таке відбиток, а це ікона всередині стекла. І тоді, як написано, була скинія, до скинії перше це храм, де люди приносили золото, всякі дорогоцінності, дари. Так і до ікони Божої Матері стали зносити золото, алмази, срібло, в дар, за зцілення, за молитву. Я пам'ятаю одне чудо, коли одному футболісту, молодому юнакові, який отримав травму коліна і не міг ходити, ходив на костилях, всіх об'їздив лікарні, професора, і нічого йому не допомагало. І каже, мені приснилася якась, з'явилася жінка і сказала: коли ти прийдеш до мене, я тебе ісцілю. Його почали возити по всіх храмах, монастирях. Він казав: ні, ні, не ця, не ця. І коли привезли тільки у Виднівський монастир, він тільки став на поріг, каже, це ця жінка була, що Божа Матір явилася йому і сказала: прийдеш до мене, я тебе вилікую. І коли він приложився до ікони Божої Матері, був вислужений молебен, він став ходити своїми ножками. Множество чудес. Коли я буваю в Києві, завжди приїжджаю, постійно, хоч не невеличка, але є очередь до Божої Матері. І ніхто нікого, ну, не підштовхує, не підганяє. Всі чекають, поки той не відійде. На одній стороні стоїть оригінал Божої Матері, збоку стоїть Ікона Божої Матері, яка відбилася на стекло. Це можна своїми очами прийти і побачити. І я бажаю всім, ми сьогодні служили акафист Божої Матері на смирення. Думаю, може пізніше, може так, ви змучитеся, довго служба. Але ця Божа Матір, яка в цій іконі, вона багато подає зцілень. Божа Матір одна, але вона дає ці ікони для нас, не для себе, а для того, щоб ми підкріпилися вірою, для того, щоб ми більше просили і більше мали помочі. І бажаю всім, щоб Божа Матінка прийняла наші молитви, послала нам поміч, защиту, зцілення від всіх хвороб, які в нас сьогодні є, і навчила нас смирятися і любити, і прощати, і також нести свій хрест. Пресвятая Богородице, помагай нам. Храни вас Господь. Спаси Господи.